Пиши, моя дівчинко, знову сідай і пиши. Не про війну, бо й так тоскно, то надто гірко. Чорна хустка покрила світ, мої ряд хрести. Дикий розпач, мов черви, точить у серці дірку. Пиши, моя пташко, знову про щось пиши. Про осінь, ліси та луки у сивих косинках туману. На біль не зважай, все минеться. Добро неси, приклавши сухий подорожник на зболену рану. Пиши, моя квіточка, знову кудись пиши. До гір верховини, до витоків серця, до Бога. Може, почує. Дійдуть до небес кольорові твої листи, і військо крилате, мов листя, злетить до порога. Пиши, моя дівчинко, знову сідай і пиши. Не про війну, бо жалоба давно в'є гніздо на покуті. Про осінь, тумани, брунато-черленні прадавні ліси, про горстку рудих чорнобривців, про мрії забуті пиши.